одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить сімдесят друга серія легендарної іспанської драми «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, і це подія, яку не можна пропустити. Нова серія обіцяє ще більше інтриг, занурюючи нас в атмосферу пристрастей і загадок Пуенте В'єхо. Сюжет тримає в напрузі, відкриваючи нові грані улюблених персонажів і додаючи несподівані повороти. Ця серія вражає вдалим поєднанням драматизму та емоційної глибини. Любовна лінія Пепи і Трістана залишається серцем історії попри всі перешкоди, а їхня боротьба з підступною Францискою Монтенегро стає ще більш напруженою. Чудова акторська гра та якісний український дубляж роблять кожен момент живим і проникливим. Особливо вражає, як тонко передані почуття героїв від надії до розпачу, що змушує співпереживати їм наповну. Не пропустіть сімдесят другу серію «Таємниця Старого Мосту» одинадцятого серпня на каналі один плюс один. Це справжня перлина серіалу, яка залишить вас у передчутті продовження.